Це Катя, власниця Katy Soho. І знову злякав. З днем народження тебе.
Знов ти?
Сумувала?
Півроку тебе не бачила.
Так.
Мені?
Тобі. В тебе ж день народження було.
Так, 2 тижні тому. Розпаковувати?
Так.
Ти що, мені сумку подарував з Katy Soho?
Ага, сам обирав, новинка.
Дякую, дуже гарно. А це що?
А це ти півроку назад обіцяла і так і не показала.
Так, я обіцяла. І що, ти все пам'ятаєш?
Підписники не дадуть забути.
Ходи.
А поки Катя йде, я покажу, як команда Katy Soho, як вулик, переселялась в новий офіс, носили коробки. Маші та Жені сподобалось.
Тренажерний зал сьогодні відміняє.
Гуртом розглядали кухню, все таке блакитне, навіть холодильник. Як тобі, Кать?
Дуже гарно.
Тепер в Katy Soho є дуже багато кімнат, крім величезної контент-кімнати. У нас з'явилась якась conference room. Там що треба робити?
Будемо на ковер вже сюди ходити, да?
А, тепер зрозуміло. Я би в такому офісі не тільки працював, але й жив. А це Катя знімає стрес після переїзду в новесенький офіс Katy Soho. А від чого в Жені така реакція захоплення? Звичайно, що там по блакитним дверям? Катя, зізнайся, що це твій кабінет.
Ні, це не мій кабінет. А може, трішки. Ходи, покажу, що тут.
Ну нарешті.
Тут свята святих, наша фотостудія, де ми знімаємо для вас контент. Тут були лайфхаки, челенджі, тренди.
А де команда Katy Soho?
На корпоративі. Хочеш з нами?
Ще питаєш? Ось так команда Katy Soho гучно та на драйві проводжає 2025 рік. Чи був він складним? І не питайте, цей рік нас змінював, лякав, надихав, дарував крила. Він був нашим разом з вами. Так, стоп. Здається, ми щось забули. А коли відкриття?
27-го та 28-го!
В Дніпрі? Так! Чули, Katy Soho їде в Дніпро. Зовсім скоро побачимось.